Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Соціальні мережі стали невід'ємною частиною нашого життя. У черговий раз, передивляючись оновлення та спостерігаючи за життям знайомих і незнайомих людей, чи не ловили ви себе на відчутті, що ваше життя не таке повне та насичене, як у інших? Якщо так, то, можливо, у вас так зване FOMO – акронім від англійського «Fear of Missing Out» або синдром втраченої вигоди. Це нав'язливий стан, при якому людина боїться пропустити цікаву подію або хорошу можливість і постійно відчуває занепокоєння або тривогу з цього приводу. Спробуйте відповісти на ці запитання, щоб дізнатися, чи це раптом не про вас? Чи боїтесь ви пропустити важливі новини або події? Чи боїтесь ви, що у інших людей життя цікавіше та корисніше? Чи хочете ви подобатися людям і отримувати їх схвалення? Чи можете ви спокійно проводити час без соціальних мереж? Чи відчуваєте ви дискомфорт, коли телефону або ноутбуку немає під рукою? Якщо на більшість питань ви відповіли «ні», то немає про що хвилюватися. Якщо кількість відповідей так і ні були рівними, можливо, варто замислитись, чи не забагато часу ви приділяєте соціальним мережам. Якщо на усі питання ви відповіли ствердно, поговоримо про синдром втраченої вигоди. Для людей із синдромом втрачених можливостей дуже характерною є фраза «усі, крім мене». Вони щиро впевнені, що десь відбувається щось цікавіше та важливіше. В результаті виникає постійне прагнення до соціальної активності, при цьому зміст подій взагалі не важливий. Виникає бажання до знайомств з людьми та отримання їх уваги та прихильності, а також демонстрація життя у соціальних мережах. Поняття вперше описав маркетолог Ден Герман ще у 1996 році. Під час війни ми особливо боїмося пропустити можливості та ініціативи, які нас оточують. Не встигаємо прийняти участь у всіх благодійних ініціативах, поєднати приватне життя, ефективність на роботі та волонтерство. Зайшовши в соціальні мережі, бачимо, що хтось може одразу і все. Спадає думка «хтось, але не я, я не задоволений собою, я не задоволений своїм життям». Синдром втрачених можливостей якраз про це, про перманентне знецінення та незадоволення своїми рішеннями, досягненнями, поведінкою та життям загалом. Що ж робити, якщо ви відчуваєте означені переживання та прояви у себе? Надважливим є усвідомлення проблеми та розуміння, що спроба відволіктися від реальності в соціальних мережах насправді тільки погіршує ситуацію.
Як собі допомогти? Займіться гігієною соціальних мереж. Намагайтеся залишити виключно ресурсний, надихаючий, корисний контент. Найкраще, якщо це будуть реальні, відомі вам люди або організації. Не підглядайте за тими, кого ви не знаєте особисто та чиє життя видається вам неприродньо правильним та радісним. Підпишіться від усіх, з ким ви порівнюєте себе та своє життя. Контролюйте час, який ви проводите в мережі інтернет. Використовуйте обмеження в телефонах, таймінг, чіткий розклад відвідання соціальних мереж. За можливості відмовтеся від них взагалі на певний проміжок часу. Це дозволить по-новому подивитись на їх зміст, коли ви повернетесь. Занотовуйте свої досягнення та результати у щоденник або нотатки у телефоні. Намагайтеся дякувати собі за результати своєї діяльності. Зверніться до реального соціального життя, до друзів, приятелів, колег та усіх тих, хто поряд в реальності. Крім того, пам'ятайте, що не все, чим займаються ваші реальні друзі та френди у мережі, потрібно і вам. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.